І тим часом Це Ве Ка оголосила прізвище першого депутата нової Верховної Ради.
Ним став самовисуванець і колишній регіонал Юхим Звягільський.
Це, до речі, народний депутат, який, здається, був депутатом усіх без винятку скликань. І є найстарішим за віком, тобто буде відкривати засідання Верховної Ради України нового скликання.
Юхим Звягільський? Знову? Та скільки можна? Він же кожного разу відкриває. І скажу, що пан Охендовський поділяє мою думку. Подивіться на його вираз обличчя після того, як він усвідомив, що пан Звягільський знову відкриває засідання Верховної Ради.
Буде відкривати засідання Верховної Ради України нового скликання.
Як можна дозволяти відкривати новий парламент людині, яка голосувала за закон шістнадцятого січня? Та й депутатом він став, набравши всього тисячу чотириста голосів. Що це взагалі за патріархальні пережитки? Найстаріший депутат, найстаріший депутат. Ми ж до Європи йдемо. Хай перше засідання Верховної Ради нової відкриває гей. А ні, хто ж це зізнає, ще підпалять як кінотеатр «Жовтень». А давайте подивимося на цю проблему через гендерну лінзу. Хай жінка відкриває, наймолодша. Хоча ні, їм усім завжди вісімнадцять. Ну, крім пані Кужель, їй сімнадцять. І Тимошенко, їй, їй більше семи ніхто не дає. Як же вибрати оцю достойну жінку-депутатку? Хоча, а хай вони самі між собою вибирають. Виглядає красиво, але я не те мав на увазі. Е, я мав... Ой, я вже й забув, що я хотів сказати. А давайте краще ще раз подивимось це відео. І щоб зупинити цей дев'ятий вал сексизму, я хочу сказати, мене дуже тішить, що в українському парламенті нарешті з'явилося ще більше самодостатніх і розумних жінок. Головне, щоб вони не понаприводили у наступну Верховну Раду своїх водіїв, масажистів та утриманців. Слухайте, стільки проблем з'явилось, як тільки ми спробували європеїзувати традицію першого засідання нового парламенту. Хай вже краще буде Звягільський.